Ірина працює диспетчеркою на лінії 101. Жінка вже 6 років поспіль приймає дзвінки від хмельничан. Каже, війна внесла значні корективи у роботі кожного рятувальника.
Відповідальність стала ще більшою, випадки стали ще складнішими і набагато більше стало випадків важких, особливо після обстрілів, коли людям потрібна справжня така допомога в критичних ситуаціях.
Розміновує українські землі після окупантів вже 2 роки поспіль Микола Баран. Рятувальник виконував службові обов'язки на Донеччині, Харківщині та Херсонщині. Каже, завдання на східних територіях України найбільш небезпечні.
Дуже багато є вибухонебезпечних предметів, які несуть загрозу для життя населення, тому роботи вистачає доволі багато для того, щоб очистити дану територію від вибухонебезпечних предметів. Люди проживають на даних територіях, замінованість даних територій є дуже велика, роботи ще дуже багато, на багато років, але очищуємо території по мірі можливості якомога швидше і якісно.
До Дня рятівника працівників ДСНС нагородили грамотами та подарунками. Надзвичайники отримали нове пожежне обладнання для ефективнішої роботи: пожежну машину, автоцистерну, бронезахист для піротехніків, оперативно-рятувальний пікап.
У нас у всіх одна спільна мета – це разом до перемоги. І тільки своєю єдністю, дружністю, цілеспрямованістю ми доб'ємося успіху.
Кілька десятків рятувальників отримали подарунки. Із професійним святом привітали працівників ДСНС представники місцевої влади.
Хочу вам кожному подякувати такої, знаєте, козацької вдачі під час виконання професійних завдань. Нехай з вами завжди буде удача, нехай завжди після виконання ваших завдань ви повертаєтесь цілими і неушкодженими і з максимально вправно виконаними дорученнями і завданнями.
Після урочистостей рятувальники показали свої вміння та продемонстрували нову машину для порятунку на воді та у важкодоступних місцях.
Транспорт називається «Богун», застосовується в різних абсолютно можливостях. По воді, по снігу, по болоту. Ну, проходимость везде.
Подбали надзвичайники і про свого колегу. Олександр Царук під час розмінування натрапив на російську міну, внаслідок чого він втратив обидві ноги та частково зір. Тож рятувальники допомогли колезі коштами на протезування та відновлення. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».